Дня, шановні глядачі каналу Півонії, все про них. Я Надія сьогодні з вами. Сьогодні <clears throat> такий день, перше жовтня, початок <laughs> такої холодної осені, і вже час прийшов нам пересаджувати наші деревоподібні сіянці. Ось як вони виглядають. Бачите, це сіянчик дворічний, по ньому вже видно. По чому? Хоч він і маленький. Бачите, вони невеличкі, але те, що я вам кажу, я вибачаю, трирічні сіянці, тому що, подивіться, ось він дав першу бруньку десь тут, з якого вийшло ось це стебельце. Це була перша, і це була перша зима, а це була друга зима, а це закінчилась третя зима і літо. Так, то цю, просто цей сіянець, очевидно, хоча він дуже гарний, довгенький, коріння таке, бачите, деревоподібне, але ж явно, що його щось притінювало. Його притінювала ялинка. Тому ось час уже всіх звідти було забрати. Бо навіть такі малюсінькі є притінені, але все одно їм уже всім по три роки. Що це значить? Це значить, що у них все одно є оцей потенціал, розумієте? Оцей бруньковий потенціал. Я візьму отакий сіянчик, так, який вам показала, да будь-який цей чи цей. Ось. І всажу, ось на цьому теж видно все одно, що це маленький, бачите, таке міжвузля наче, але це цілий пройшов рік. І я посажу ось цю останню бруньку, отак заглиблю. Ось так я зроблю максимум, зроблю заглиблення, щоб у мене зразу вийшов наступного року кущик. Ось кішки їх багато. Це я посадила спеціально тут у себе насіння японського сорту. Десь писала, але, певне, загубила цей запис. Я не переслідувала такого, знаєте, такої цілі, такої мети, щоб там виростити. Я переслідувала ціль показати, як це виглядає, в якому стані це треба пересаджувати. Ось, к приміру, бачите, вже три тонесенькі, тонесенькі, але стебла. І я їх знов саджу ось так, як вам показала, ось так. А тут, бачите, вже прямо буде товстезна гілка. Ось я їх посажу, ці сіянці, на відстані сорок сантиметрів уже один від одного, щоб вони могли рости. І в наступному майбутньому, не виключно через рік, ось ця зацвіте. Дуже обнадійлива ця брунька на товстеньку гілку. Ось так, дівчатка, пора перше жовтня, це вже такий рубіж. Так, земля поступово починає інтенсивно охолоджуватися. Якщо ви зараз викопаєте коріння, все ще буде дуже, знаєте, таке, як волоть нематодна, тільки це буде волоть з білих всмоктуючих корінців, корисних. І ви побачите, що там стільки цих корінців, просто така ем, сітка, справжня сітка. Ось, розумієте, тому деякі думають, що це нематода, волоть. Ні, це так працюють осінні вересневі корінці, той піончик, який не викопували, або який не викопували, якщо ви його розриєте, отак ви побачите, що він так густо вкорінився. Уже щас справа підійде до жовтня, буде п'ятнадцяте жовтня, і вже мізерне буде, мізерне, якщо і буде в цьому році коріння, якщо буде, повторю, вкорінення, то воно буде мізерненьке, саме гарне, густе-пригусте уже відбулося. Тому і саджаємо ми ваші ось свої півонії е, у вересні. Так? Е, кінець серпня іде наростання всмоктуючого коріння, це робоче коріння дуже таке, і у самих ранніх сортів. Тобто, якщо ви візьмете корали там якісь, да, речарм, да, навіть, то вже все давно укорінилося. Але якщо ви візьмете е, такі пізні сорти дуже, то, от, ну, ті же Соланж нехай там, да, ось, то це буде у нього все пізніше проходить. Тобто сорт має, кожен сорт має свій певний вегетаційний період, і все те процеси, які пов'язані в цьому е, періоді, які проходять у кожного сорту, індивідуальні. Вони можуть співпадати в чомусь, але все одно вони індивідуальні. Ось так, дівчатка, отаке море корінців, ну тут, мабуть, штук сорок їх. Ось зараз я розсаджу та будемо з вами дивитися, що у нас вийде. Зразу видно, що це не рокове насіння, бачите, бо видно, що це з культурної піонії взята. Я не кажу рокової, я гібрид року. Бо взяти півонію рока, то це, знаєте, ну, у мене нема, наприклад, півонії справжньої рока видової. У мене немає, то я знаю, що в мене є тільки гібриди. А це до гібрида не мало ніякого відношення, бо це, ну, у мене на моєму тут подвір'ї росте, у мене нічого рокового нема. Ось так от, дівчатка. Ну, я Надія була з вами, розказувала вам, показувала все на каналі YouTube в школі півоніводів. Канал YouTube називається «Півонії, все про них». Школа півонівода-початківця. Розсаджуємо, розсаджуємо наші такі перші гарні сіянчики.